Я поддержала Владимира Владимировича, поддержала всю страну, потому что Крым действительно наш.
Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия.
На болотах скандал навколо відомої співачки-путіністки, що приховує ефект Доліної, почуєте у сюжеті. Тим часом зрадниця Нона Гришаєва видає нову порцію маячні про Україну.
В Одессе никогда не говорили на украинском языке. Никогда.
Абсурд у дії. Російський співак-пропагандист Григорій Лєпс пропонує перейменувати Покровськ після перемоги Р Ф, щоб увічнити ім'я диктатора. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Свободолюбивые народы, и мы, и народ Донбасса. Победа будет за ними, за нами.
У Росії набирає все більших масштабів явище, яке вже прозвали ефектом Доліної на честь естрадної співачки та путіністки Лариси Доліної. Як зазначає Вікіпедія, мова йде про низку судових рішень дві тисячі двадцять другого — двадцять п'ятого років, коли угоди з продажу житла визнавались недійсними, а квартири повертались попереднім власникам без будь-якого відшкодування покупцям. Схема працює так: після укладення договору продавець звертається до суду і заявляє, продав житло під тиском шахраїв. Суд часто приймає його сторону та повертає нерухомість потерпілому, тоді як покупець лишається і без житла, і без заплачених коштів. Найбільш резонансною стала історія Лариси Доліної, яка заявила, що стала жертвою аферистів. Співачка наполягала, її обдурили шахраї з України.
Я знаю собственник Лариса Долина.
Она продала нам, мы не можем домой попасть. Понимаете, ситуация какая? Помогите, пожалуйста.
Здравствуйте. В связи с большим количеством вопросов от представителей СМИ я вынуждена дать небольшой комментарий по поводу сложившейся ситуации.
Нагадаю, ще рік тому скандальна виконавиця поскаржилась, стала жертвою афери. За її словами, шахраї переконали продати квартиру в елітному столичному житловому комплексі, після чого привласнили отримані кошти, а це понад сто тисяч доларів. Віддана путіністка звернулась про допомогу до правоохоронних органів, які, за її твердженням, встановили, схема була організована з території України. Та попри це, без житла і грошей Доліна все ж залишилася.
В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест. Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды.
В интересах предварительного расследования более каких-то углубленных комментариев я сейчас дать не могу. Просьба всех журналистов больше меня не беспокоить.
Цікаво, що тоді її фотоблог теж був зламаний. Там з'явились дописи про те, що співачка сама продала квартиру в Москві та віддала в заставу дачу, аби задонатити на батальйон Азов, і закликала інших робити так само. Згодом ці дописи зникли. Нагадаю, Лариса Доліна вже давно відома своїми відверто антиукраїнськими заявами. Вона стверджувала, що Одеса не українська.
Музыкант может быть вне политики? Музыкант, артист.
В такой ситуации нет. Конечно.
То есть обязательно надо заявить о своей позиции?
Ну, не то чтобы обязательно, а если ты это чувствуешь. Пока еще очень молоды, и они не понимают, какая ценность им досталась жить в мирной стране. Жить в той стране люди, которые победили самое страшное зло на земле.
Вона брала участь у концертах на підтримку анексії Криму та неодноразово незаконно відвідувала окупований півострів.
Не поехать в Крым я не могла, потому что я тоже считаю, что Крым – это все-таки российская история. Попасть в свой город, в Одессу. Я не могу попасть к памятнику на, на, на кладбище, где похоронены мои мама, папа, бабушки, дедушки.
Після початку повномасштабного вторгнення співачка була серед перших, хто відкрито схвалив дії кремлівського диктатора.
Поддержала Владимира Владимировича, поддержала всю страну, потому что Крым действительно наш. Я люблю справедливость. Я очень честно, честно всегда жила и живу.
А от російська акторка театру, кіно і телебачення Нона Гришаєва знову відзначилась пропагандистськими висловлюваннями про Україну. У розмові з російським проєктом «Слово» колишня одеситка заявила, українці та росіяни – рідні брати, а в Україні протягом тридцяти років людей вчили ненавидіти все російське. Коли журналісти нагадали їй, що вона сама народилась в Україні, Гришаєва відповіла так.
Говорю, нет, стоп. Я родилась в Советском Союзе и в русском городе Одессе. В Одессе никогда не говорили на украинском языке. Никогда. То, что появились украиноговорящие люди, их завезли в Одессу, их не было никогда. Это страшно.
Акторка також розповіла, одного разу їй з Одеси зателефонувала мама і поскаржилась, її примушують викладати англійську українською мовою. Після цього, за словами Гришаєвої, вона вирішила забрати матір до Москви.
При том, что я всегда очень любила украинский язык. В течение тридцати лет мы допускали вот это настраивание против русских. Их же учили, что все русское – это плохо, плохо, плохо. Почему плохо, когда мы самые близкие и родные братья?
Зазначу, у дві тисячі сімнадцятому році Гришаєва незаконно відвідала окупований Росією Крим. Вона приїжджала до дитячого табору «Артек» у Гурзуфі, після чого була внесена до бази миротворця. Уже за три роки заборона на в'їзд акторки в Україну втратила чинність, і в дві тисячі двадцять першому вона знову приїздила до Одеси, де навіть проводила екскурсію для своїх шанувальників.
Например, стихи пишу Только находясь в Одессе.
Правда?
Вот на меня вот не сходит именно в этом городе. Мы одесситы. Мы не надо нам указывать, как нам жить.
Гришаєва неодноразово поширювала чергові пропагандистські нісенітниці про так звану дружбу народів. Зокрема, вона називала війну Росії проти України сімейним конфліктом. Акторка навіть вдалась до порівнянь України і Росії з мамою та татом, між якими вона не хоче робити вибір. У таких висловлюваннях легко впізнати кремлівський наратив про те, що Україна та Росія є одним народом.
Когда мне задают подобные вопросы, а вот ты с Украины или с России, а вот не надо меня спрашивать, это мои родители, и пусть мама не права в чем-то, пусть папа не прав, но я люблю их обоих. Всегда снималась с большим удовольствием в украинских национальных фильмах. Я и говорила, и пела на украинском языке, и до сих пор во всех моих сольных концертах в моем репертуаре звучат песни на украинском языке.
Жодного разу Гришаєва не визнала відкрито, що агресором є саме Росія. Натомість вона все частіше звинувачує Україну у ворожому ставленні до Р Ф.
Моя позиция как была, так и осталась. Я музыкант, я не, не лезу в политику, стараюсь, по крайней мере. Хотя я понимаю, что э, э, либо ты занимаешься политикой, либо политика занимается тобой.
Мы приехали поддержать ребят, попеть. Надеюсь, мы немного их отвлечем от этих тяжелых будней.
Також російський співак-пропагандист Григорій Лєпс пропонує після перемоги Р Ф у війні проти України перейменувати місто Покровськ на Путінград. Про це повідомляє Центр вивчення окупації. За його словами, таке перейменування покликане вшанувати російського диктатора та зберегти його ім'я для нащадків.
Путинград. Думаю, так должен называться Красноармейск, когда мы победим. У Сталина есть Сталинград, и мы его помним. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках.
Варто зазначити, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року Ес Бе У заочно оголосила Григорію Лепсу підозру. За даними слідства, він публічно підтримує вторгнення Росії, фінансує війну та обіцяє гонорар російським військовим по мільйону рублів за кожен знищений танк Зе Ес У.
Тяжело видеть э, раненых ребят, но это такая работа у них военная. И, как бы, мы делаем свою работу, они делают свою работу. Зашел вас проведать ненадолго. Пожелать вам скорейшего выздоровления и домой. Матерям, женам и Родным и близким.
Зауважу, Лєпс неодноразово публічно підтримував російську окупацію Криму та вторгнення в Україну. Зокрема, у дві тисячі вісімнадцятому році він виступав на концерті, присвяченому відкриттю Кримського мосту. А у травні дві тисячі двадцять другого відвідав тимчасово окупований Донецьк, де заспівав на підтримку російських військових.
Все, что я могу, это петь. Если я этим могу принести какую-то пользу и радость людям, это уже для меня, ну, для внутреннего моего состояния. Я сам собой горжусь, да, такой? Есть люди, которые преданы своей родине, они за нее жизни кладут. Все, что я могу сделать для них. Я не умею воевать, я не профессиональный военный, хотя и служил в советской армии, даже отличник советской армии. Это можно проверить, я не вру. Естественно, от меня толку на поле боя будет мало.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!